Наставникам, вчителям, які дбайливо і турботливо опікувались, турбувалися за вас протягом всього вашого шкільного навчання, які сумлінно і творчо передавали вам свої знання, вміння, досвід, долучали вас до цілющих джерел духовності, мудрості, народної творчості, світлих почуттів патріотизму. Шановні вчителі, я щиро вам бажаю життєвої сили, наснаги для нових щедрих засівів і добірних ужинків.
Знімай, Настя.
По-особливому сьогодні схвильовані, щасливі, з радісними почуттями батьки.
Ромкині окуляри.
Ви, шановні батьки, дали своїм дітям найголовніше життя. А дитячі шкільні, шкільні роки – це найкращий період долі людської. Я щиро вдячний вам, що ви в спільній турботі із своїми наставниками, вчителями виховали собі гідну зміну і майбутню гордість нашої держави. Шановні випускники, я хочу побажати, щоб цей сьогодні урочистості, які відбуваються на центральній площі нашого міста, нашого району, цей випускний вечір залишився назавжди в вашому серці, в вашій пам'яті, як радісне свято прощання з дитинством і перший світанковий крок назустріч своєму майбутньому. Бажаю, щоб ви швидше зрозуміли, що ви є господарями на власній землі, стали справжніми патріотами своєї держави. Шануйте батьків своїх, творіть добро, плекайте рідну мову, культуру, традиції свого народу.
Такі гарні освіта нам е, костюми дівчатам пошила, глянь.
Здоров'я вам, щастя, добра, достатку, впевненості, впевненості у власні сили і щасливої дороги вам у довгу щасливу дорогу життя.
Шановні випускники, вас вітають директори шкіл Іраїда Олександрівна Костецька та Софія Степанівна Пилип'юк.
Скільки то треба було перукарям зачіски робити? В кожної дівчини зачіска, так? Чи є хтось просто, нема нікого? Щось не включився мікрофон?
Дорогі випускники, шановні колеги, родини наших випускників, високоповажні гості.